Замість зйомок в кінопавільйонах він фільмує російські військові злочини на фронті. Режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв від початку повномасштабного вторгнення служить в лавах зе ес у разом з іншими військовослужбовцями, які прийшли на передову з цивільних професій.
В одному окопі е, пару кулеметників, е, один з них буде е, доктором наук фізиком-ядерщиком, а інший слюсарем ЖЕКа.
Ахтем разом з Українським ветеранським фондом презентував у столичному метро інформкампанію про захисників, які пішли на фронт, не маючи військового досвіду. Це ілюстрації художника Нікіти Тітова про людей, які покинули звичні справи і пішли воювати. Режисер і сам не думав, що колись одягне військову форму, але війна змінила його життя.
З одного боку, я нібито зараз вже займаюся майже тією самою справою, якою займався, я маю на увазі кіно, зйомки, умови інші. Це вже не кіно, це вже життя. Більш чіткіше розумієш, що є головним, а що другорядним в житті. Що потрібно, а що може почекати.
Заступниця директорки Українського ветеранського фонду Руслана Величко-Трифонюк розповідає, діяльність їхньої платформи покликана готувати суспільство до комфортного повернення захисників та захисниць. Люди мають пам'ятати про те, що завдяки військовослужбовцям можуть мирно працювати і жити.
Ветерани – це не ветерани Другої світової війни. Наразі ми живемо в тій країні, де ветеранами є уже двадцятип'ятирічні люди. Цих ветеранів зараз буде збільшуватися у геометричній прогресії. Тобто, якщо раніше це було сімсот тисяч, то зараз це буде до п'яти мільйонів.
Саме тому ця інформкампанія через ілюстрації Нікіти Тітова покликана продемонструвати, що ветерани серед нас. Її гасло «Ким би ви не були у цивільному житті, ми поруч, аби підтримати».
Ми маємо готуватися до повернення ветеранів, ми маємо готувати вже можливості для їхнього комфортного повернення в цивільне життя.
Ахтем Сеітаблаєв продовжує режисерську діяльність і під час служби в Збройних силах України. Разом з іншими колегами знімає документальний серіал про сили тероборони. А ще з власного досвіду знає, що люди з різних цивільних професій створюють потужну взаємодію на фронті.
Просто надзвичайні речі відбуваються, і ти дивуєшся тому, як люди швидко навчаються, як швидко знаходять спільну мову, і наскільки це потужна сила, коли люди об'єднані однією метою, здатні знаходити спільну мову і використовувати і свої знання, і свої навички якраз там, де це, ну, станом на сьогодні в першу чергу потрібно.
Метроборди з малюнками Нікіти Тітова можна побачити на станціях метро «Золоті ворота», Контрактова площа, Видубичі, Театральна, Оболонь, Позняки, Палац спорту, Олімпійська, Деміївська та Почайна. Галина Камінська, Олександр Кравчук зі столичної підземки, яка слугує і бомбосховищем, і мистецьким простором. Спеціально для інформагенції «Погляд».